Слава Ісусу Христу! Дійсно, ця пісня, псалом, який ми співали, що коли сам Бог чекає нас, коли молитви час, коли ми приходимо в молитві до Нього, Він чекає нас. Знаєте, і коли зібрання, Він теж чекає нас. Це Він дає цю можливість ще зібратись, прийти в Його дім, і Він чекає. І Він чекає кожну людину. Біблія говорить, що є люди безглузді, нерозумні, які думають, що от є можливість зібрань, є ще можливість прийти в церкву, а вони не йдуть, а свій дар дадуть, а жертву якусь дадуть. А Біблія каже, прийти, щоб послухати, краще за жертву безглуздих, які думають, ніби Богові жертву треба, які думають, ніби Богові можна щось дати і нікуди не йти. А Бог каже, є щось краще. Прийди і послухай, тому що іменно те слово, яке ти почуєш в моєму домі, воно може кардинально змінити твоє життя. Воно може змінити ситуацію в твоєму домі, воно може змінити ситуацію в твоєму серці, воно змінить усю вічність. Тому що слово, яке лунає в Божому домі, це слово, яке є дух і життя. Це слово, яке коли злучиться з вірою слухача, спасіння принесе. Прийти, щоб послухати, це краще. Це краще за жертву. Так сказав, подібно сказав і Самуїл, послух, послух ліпший за жертву. Тому, як колись сказав, знаєте, Корнилій, ти добре зробив, що прийшов до Петра. Добре зробив кожен, хто прийшов сьогодні на зібрання, хто прийшов, щоб послухати, а що скаже Господь. А Господь живий і правдивий, і Господь буде говорити. І нехай ми будемо здібні дійсно почути, що Господь хоче нам сказати сьогодні. Таке місце я зачитаю. Перше послання до Солунян, перший розділ з 9 вірша. Каже апостол Павел, пише отак. «Вони бо звіщають про нас, який був прихід наш до вас, і як ви навернулись до Бога від ідолів, щоб служити живому й правдивому Богові, і з неба очікувати Сина Його, що Його воскресив Він із мертвих, Ісуса, що визволює нас від майбутнього гніву».
Коли от це місце я прочитав, а особливо цей останній вірш, який я прочитав, оце слово прийшло мені на серце, яким хочу з вами поділитися, знаєте. Оце слово, якщо так пороздумувати, я не знаю, але я вірю, що кожне Боже Слово, яке Бог посилає, Він прирівнює його до дощу і каже, як посилаю я дощ чи сніг на землю, і він має певне оприділення, чи землю напоїти, чи навпаки, Бог визначив, можливо, тим дощом щось поруйнувати, але він має певне оприділення, і я його посилаю, і він зробить це, що я його посилаю. Так і Слово Господнє, воно має певне оприділення в цьому зібранні, яке Бог поклав на серце братам. Воно має якесь певне оприділення. Можливо, Бог хоче, як в псалмах написано, діти, ходіть, страху Господнього я вас навчу. А страх Господній – це відступ від злого. А страх Господній – це початок премудрості. Написано про першу апостольську церкву, що вона мала мир, будуючись і ходячи в страсі Господньому. Подумайте, страх Господній може навчати Бог страху Господньому, може будувати в страсі Господньому, може закликати, заохочувати, щоб людина ходила в страсі Господньому. І, можливо, це слово, воно і спрямоване на це, знаєте, щоб страх Господній в наше серце прийшов. І нехай дійсно Його Слово, воно має поводження стосовно кожного із нас на те, на що Він його посилає. Я думаю, кожен із нас, та це не кожен із нас, а кожна людина, навіть нема що так думати, вона думала про майбутнє. Вона думала про майбутнє. Вона думає, а яке буде моє майбутнє? А яке буде майбутнє людства? А яке буде майбутнє цієї землі? Людина десь думала, написано навіть, що Навуходоносор теж думав про майбутнє. А що буде далі по ньому? А що буде далі з цією землею? І Бог показав йому в цьому сні. І десь людина, вона схильна думати про майбутнє. І люди, хочеш не хочеш, чи бачать заголовки в газетах, чи бачать заголовки якихось відео в інтернеті, де публікують, ту науковці публікують, що чекає людство в майбутньому. І хто науковець, тому цікаво, а що з наукової точки зору кажуть. А тут лікар пишуть, що чекає людей в майбутньому. І хто лікар, тому цікаво, а що цей лікар пише на основі свого досвіду, на основі цього побаченого, що чекає людей в майбутньому. Хто цікавиться політикою, політологи теж пишуть, що чекати в майбутньому на основі того, що є, на основі того, що може бути, вони аналізують.
Астрологи теж пишуть, що чекає людей в майбутньому. Ворожбити, гадалки так само говорять своє, що чекає людей в майбутньому. Но ти і я сьогодні маєш велику милість від Бога, щоб почути від правдивого і живого Бога, що чекає людей в майбутньому. Вони пишуть своє на основі своїх досвідів, спостережень, на основі цього, слухаючи духів підступних, науків демонських. Но ти і я можеш сьогодні почути, що чекає людину, тебе, людство, землю в майбутньому. І як ми зачитали в цьому місті, правдивий і живий Бог говорить, що чекає людину в майбутньому. І коли я це слово відкрилось мені, знаєте, воно розбило багато таких уявлень в моєму серці. Ми можемо думати про щось, що чекає якісь нові винаходи, якийсь новий рівень техніки, науки, досягнень людського життя. А цей текст, що ми з вами прочитали, чітко говорить, що чекає людство в майбутньому. Це майбутній гнів. Це майбутній гнів, дорогі мої. Так говорить живий і правдивий Господь. Землю, теперішня земля, і всі діла на ній, і всіх людей на ній чекає майбутній гнів. Чекає майбутній гнів кожну людину, бо всі згрішили, написано. Чекає майбутній гнів кожну людину, бо заплата за гріх – смерть. Це майбутній гнів. Чекає майбутній гнів, каже правдивий живий Господь, кожну людину, все людство. Чекає він землю, написано, бо гнів Божий з'являється з неба за всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. Що це, дорогі мої? Це майбутній гнів, який чекає людей. Апостол Петро говорить, що теперішнє небо і земля, і ті, що живуть на ній, збережені для огню, і на день суду, і загибелі безбожних людей. Це майбутній гнів. Це майбутній гнів, знаєте? Коли читати уважно Біблію і читати про перший світ, його так само чекав майбутній гнів.
І подивіться, Юда, брат Якова, не цей Юда, що зрадив Ісуса, а Юда, брат Якова, цитує слова Еноха, які ніде в Біблії не записані, тільки Юда, Бог йому так поклав на серце, і він цитує, як Енох говорив про перший світ, якого чекав майбутній гнів. Він сказав: ось іде Господь зі своїми десятками тисяч святих, щоб суд учинити над усіма і винуватити всіх безбожних за всі вчинки безбожності їхньої і за всі жорстокі слова, що вони говорили. Отак пише апостол Юда. Це майбутній гнів, який чекає оцю землю, який чекає тих, що на ній живуть. І людина заслужила на це, тому що всі писання говорять, заплата за гріх – смерть. Це майбутній гнів. Всі згрішили і позбавлені стали слави Божої. Це майбутній гнів. Ну, знаєте, дорогі мої, коли я так роздумував над цим, мені прийшли такі слова: Бог же надії. Написано про правдивого і живого Бога, що Він є Богом надії. І Бог же надії дав людству, дав тобі і мені, якого чекає майбутній гнів, дав щось. А Бог, знаєте, що дав? Так каже Писання. Так, бо Бог полюбив світ, що дав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Ось що Бог дав тому, хто кого чекає майбутній гнів, Ісуса, що визволює від майбутнього гніву. Слава Йому! Знаєте, оце місце, воно пише, що чекає в майбутньому. І це говорить правдивий живий Бог. Воно дає надію кожній людині, що Бог дав Ісуса, що визволює від майбутнього гніву. І всі місця Писання, от які я тут згадував серед вас, бо заплата за гріх смерть, бо всі згрішили, які свідчать про майбутній гнів, в них всіх, дорогі мої, через кому написано, що дав Бог надії тобі і мені. Згадайте, бо заплата за гріх смерть, і стоїть кома, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Дивіться, майбутній гнів, що чекає, і тут що дав Бог. Бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. Кома, але даром виправдуються благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі.
Дивіться, Бог же надії, правдивий і живий Бог, говорячи, що людство чекає майбутній гнів, дав визволення від майбутнього гніву, дав Сина свого, єдинородного, єдиного, щоби спасти тебе і мене. Бог же надії. Перший світ його чекав так само майбутній гнів. І коли вже оцей гнів мав ось-ось вилитися, Бог теж дав тоді. Бог теж дав тоді визволення. Ось цей ковчег, який будувався. Кожен стук молотка, вся будова, ця шумна на ковчезі, яка робилася, сам Ной, його життя, його проповіді, вони свідчили, що йде майбутній гнів, люди. Але й вони свідчили про те, що є спасіння від нього ось в ковчезі цьому, що Бог дав. Знаєте, сьогодні так само проповідь Євангелії, про яку сказано, вона мусить бути по всьому світу проповідувана. На свідоцтво народам усім. Для чого? Щоб кожен мав можливість сховатись від майбутнього гніву. Від майбутнього гніву. Хтось скаже, як апостол Павел каже до римлян, то що Бог несправедливий, що він гнів виявляє? Справедливий Господь. Бо як він судитиме світ? Бо підстава престолу його справедливість та право. Но далі написано, но милість і правда обличчя його випереджують. І от те, що ще випереджує майбутній гнів, який має вилитись на цю землю, це милість і правда, яка послана в наше життя через Ісуса Христа. Подумаймо про це. Ніхто, ніхто не застрахований від майбутнього гніву. Лиш тільки в Ісусі Христі можна укритись. Будуть багато люди говорити, люди скажуть такі слова, мир і безпечність тепер заживем, а на небі прозвучить голос, ідіть і вилийте на землю сім час гніву мого. Люди будуть говорити, ніби все добре, а це початок майбутнього гніву. Правдивий і живий Господь говорить серце твоє, приготуй душу свою. Про майбутній гнів не тільки Павел говорив, про майбутній гнів говорив Іван Хреститель. І коли люди приходили до нього хреститись, він сказав такі слова в книзі в Євангелії від Луки написано такі слова. Роде зміїний, там не сказано конкретно до книжників і фарисеїв. Там написано, коли всі люди приходили до нього хреститись, Іван сказав такі слова: роде зміїний, хто вас надоумив утікати від гніву майбутнього?
Іван Хреститель, він прекрасно знав, що майбутній гнів, він йде на цю землю. Но ворог людської душі, він дає думку: втікай. А куди втікати? А не думай про це. А не думай про спасіння своєї душі, а не думай про вічність з Богом. Та це тебе настрашити хочуть, та це просто так говорять, та це проповідників так навчили. Правдивий і живий Господь сьогодні говорить, майбутній гнів чекає. Но Він визволення дає в Ісусі Христі. В Ісусі Христі Він дає визволення. І Біблія багата прикладів, коли народ, чи коли окрему державу, чи коли окремих людей чекав майбутній гнів. І бувало, вони всім серцем своїм навертались до Бога, подібно Ніневії. Вони каялися, вони брали піст, молитву, вони брали щире сердечне покаяння, вони каялись, і Бог відвертав від них цей гнів. А бувало, люди, надоумлені духом підступним, втікали від нього і зовсім не інше робили. І Біблія говорить про те, що Бог сказав про одних людей. Ви знаєте, що кара йде на вас, тобто майбутній гнів. Ну що ви зробили? Ви умову склали зі смертю. Ви з Шеолом зробили заповіта. Ви вирішили сховатись в брехні. І каже Господь, зруйную вашу умову зі смертю, вона вам не поможе. І ваш заповіт із Шеолом вам теж не поможе. І коли прийде та кара на вас, ви не врятуєтесь. Но між цими двома віршами, коли каже Господь, що яку ви умову склали і що зроблю з вашою умовою, стоїть один вірш, який дає Бог же надії. А там написано такий вірш. Тому Господь Бог каже отак: оце кладу на Сіоні каменя випробуваного, наріжного, дорогоцінного, міцно закладеного. Кожен, хто вірує в нього, не буде той засоромлений. Дивіться, що Бог же надії дає тим людям, яких чекає майбутній гнів. Тих людей, які утікають від цього, які хочуть десь сховатись, но не в Бозі. Він все одно говорить, вас це чекає, але я даю вам вихід. Оцей камінь наріжний, випробуваний, це Ісус Христос. Це Божий Син. Кара на ньому якому була за наш гріх.
Знаєте, дорогі мої, оце чекає цей світ. Оце чекає людство. І хоч би що вам люди не говорили, що все десь в майбутньому йде добре, що все закінчиться йде добре. Живий і правдивий Бог говорить про майбутній гнів і говорить про те, що є де укритися в ньому. Це в Ісусі Христі. Від Нього, від цього гніву. Це в Ісусі Христі. Так як за першого світу був даний ковчег, коли людина могла сховатись. Так як було дано людині, яка ненароком, не спеціально, ненароком убила ближнього свого. Було дано місто сховище, куди людина могла втекти, щоб месник за кров не погубив її душу. Бо він мав повне право на це. Вона пролила кров. І він мав повне право, кров за кров, око за око. Така підстава є з престолу Божого справедливість та право. Но Бог же надії та милості дав цій людині місто сховище. Втікай туди, втікай, біжи до цього міста і сховайся там. І ця людина втікала туди. До цього міста мала бути чиста дорога, мала бути гарна дорога, щоб людина могла встигнути втекти. Мала прибігти туди і мала обов'язково старшим міста розказати свою справу. Розказати причину, суть, все правдиво розказати. І коли месник за кров приходив, вони її там ховали, вони її йому не видавали, і він не мав права убити цю людину в цьому місті. І залишалась ця людина в цьому місті аж до смерті найвищого священника. І коли священник найвищий помирав, це рахувалося його смерть як плата тій людині за цей гріх. Дорогі мої, це був прообраз, який сьогодні ти і я маєш в Ісусі Христі. Втікай до Нього. Втікай до Нього від майбутнього гніву. Розкажи Йому справу свою. Відкрий Йому своє серце. Розкажи так, як є, все, що судить, все, що давить, все, що тисне, все, що совість докоряє. Розкажи Йому, Він вислухає. Бо в нього заплата вже за твій гріх є. Він вже помер за наші гріхи. Біблія говорить, Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево. Вдумайтесь в ті слова, ніхто твої й мої гріхи не брав на себе. Навіть ти і я іще не страждаємо за свої гріхи, як Він уже тілом своїм сам підніс гріхи твої і мої на себе взяв. Вдумайся в ті слова і втікай до Ісуса, що визволює від майбутнього гніву. Біблія говорить, що коли згрішили Адам і Єва, в їхньому житті почався відлік до майбутнього гніву, до смерті.
Знаєте, і цей відлік, він йде в житті кожного з нас, бо всі згрішили і позбавлені стали слави Божої. Бо заплата за гріх – смерть. І пішов відлік, і ніхто не знає, скільки часу дано тобі і мені, наскільки довгий буде цей відлік в тебе, і наскільки короткий, можливо, він буде в мене. Ніхто не знає, но пішов відлік, пішов, запустився час, і пішов відлік до смерті. Вчені сьогодні шукають, де знайти той ген старіння в людському тілі, як на нього повпливати, щоб життя продовжити. Нерозумні й сліпі. Процес цей запустився із того, що людина згрішила. Процес цей пішов із того, що людина втратила мир з Богом. Отам треба шукати, отам треба шукати спасіння від своїх гріхів, спасіння для свого серця, звільнення від гріха. Отам треба шукати, там зупиняється цей час. Тільки Христос має владу, тільки Христос, Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоби ти і я, ми не вмерли. І тому і каже Христос, хто вірує в мене і вірує в того, хто послав мене, хто слухає слова мого, на суд не приходить, де буде майбутній гнів оголошено. На суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя. В іншому місці він каже, хто вірує в мене і слухає слова мого, той повіки не вмре. Смерть не має вже влади над такою людиною. Хоч на землі і скажуть, помер чоловік, но Біблія ясно говориться, що від зла забирається праведник зі світу цього. Бог його забирає. Бог його тепер забирає. Він тепер в руках Божих. І це єдиний вихід сховатись від майбутнього гніву, від смерті, від аду, від Божого суду в Ісусі Христі. В Ісусі Христі смерть іде. І до тебе вона прийде. Лише ті серця об мене, де кров Христа знаком є, де Біблію читають кожен день, де Слово Боже виконують, як Він заповів. Смерть іде, і до тебе, і до твого єдиного сина вона прийде. Невже для неї ти його ростив? Невже для неї ти життя прожив? Бог каже, ні. Стань під захист моєї крові, виконай те, що тобі кажу, будеш жити ти і потомство твоє зі мною в раю. Смерть іде. Невже для неї, мамо, ти родила мене? Де сховатись, скажи? Що робити мені?
Сховайся, мамо, і всі, хто з тобою в домі, в Ісусі Христі, в Його пролитій за твої гріхи крові. Прийми Ісуса сама, розкажи дочці своїй про Христа, і не помруть ваші душі. Смерть пройде мимо слугів Ісуса. Смерть йде. Друже, очисти, очисти серце своє, розкажи Ісусу все, що гнітить твою душу, щоб чим скоріш Він в крові своїй умив. Смерть обминула, і ти вічно з Богом жив. Майбутній гнів іде на кожну людину, іде на цю землю, іде на людство. Но Бог же надії дав нам Ісуса. І так і сказав, Бог не призначив на гнів вас, але щоб спасіння отримали Господом Ісусом Христом. Подивіться, коли апостол Павло стояв перед намісником Феліксом, написано такі слова, що він говорив йому про праведність, про здержливість і про майбутній суд. І коли він сказав про ті слова до Фелікса, написано, що Фелікса страх обгорнув. Фелікса страх обгорнув, він настрашився, що чекає його, що який майбутній суд, майбутній гнів. І він сказав до Павла: іди, відповідного часу покличу тебе. І так багато людей думають, відповідного часу я щось буду робити. Коли прийде в твоє життя відповідний час? Чи ти думав про це? Ти думаєш на другу неділю або завтра, на старість. А Біблія говорить, відповідний час сьогодні. Сьогодні день спасіння. Сьогодні день приємний. Сьогодні відповідний час покликати Христа в своє серце і сховатися в ньому від майбутнього гніву. Давайте прийдемо до Нього в молитві. Амінь.